Касі тут новий ящичок. Від старого вже нічого не залишилось. Ку-ку. Ку-ку. Папа. Ти такий? Ти такий? Піднімаю Касі ящик, щоб вона від мене сховалася, і я її потім буду шукати. А де Кася? Нема Касі. Ну, така у нас цікава і дуже змістовна гра. Тобі більше іншого не дам. Ну, а що ти порвала той ящик? Ти все засмітила. Кася, тобі не соромно лежати посеред того бардака, який ти вчора наробила? Вставай прибирати. Хто в нас такий поприбирав? Кася, це не ти? Не ти? Так я і знала, що це не ти.